У відповідь на зростаючу небезпеку голова Тростянецької громади Юрій Бова провів чергову нараду з представниками служб, що забезпечують життєдіяльність та безпеку громади. Головною темою обговорення стали механізми взаємодії та обміну інформацією між усіма ланками задля ефективності комунікацій у кризових ситуаціях.
Кожен випадок, який трапляється, зразу оцінюється керівництвом громади, обласним керівництвом, в тому числі, звісно, службами відповідними, і дається оцінка належних дій, і які треба зробити, щоб запобігти, допомогти людям і так далі. Працює, скажімо так, є перелік людей, які задіяні в ліквідації наслідків цих всіх надзвичайних засобів, заходів, верні. І ці люди, ну, кожен розуміє, яка у кожного стоїть задача. Ми координуємо ці процеси в постійному режимі, щоб була максимально більш чітка взаємодія, а чіткіша взаємодія дасть можливість швидше надати допомогу постраждалим людям. Тому ми, з свого боку, максимально намагаємося реагувати на всі ці ситуації моментально. Що робити, як робити, кому робити, скільки робити і так далі.
Нагадаємо, днями Тростянецька громада зазнала атаки безпілотниками. Російський ворог атакував будівлі непрацюючого підприємства.
З приводу тих останніх ударів, які робили росіяни, повторю ще раз, це не об'єкти цивільної, скажімо так, інфраструктури, це об'єкти промислового призначення, бивші складські приміщення, якісь виробничі корпуси. Чому туди цілили росіяни, не знаємо. Слава Богу, що обходиться без жертв. На жаль, тільки руйнація є кількох агропідприємств, об'єктів, одного з колишніх заводів, кількох там будівель на колишньому виробництві, там, де не працювали загалом, скажімо так, виробничі потужності. Тому, от, слава Богу, ці останні атаки були без жертв. Тим не менше, ДСНС і інші сили, засоби були задіяні для того, щоб запобігти поширенню вогню. І зараз наші служби займаються ліквідацією наслідків цієї атаки росіян.
Однак, за словами Юрія Бови, не можна забувати, що російський ворог підступний та часто діє безпринципно по відношенню до цивільного населення.
Ми бачимо сьогодні з тих заяв, які робить Путін, він не бажає йти на мирні перемовини, він не бажає припиняти цю війну, він бажає далі прагнути, ну, скажімо так, зламати міць і дух наших українців. І тому ці обстріли якраз по об'єктах цивільної інфраструктури можуть бути з його боку. З свого боку, засоби, які можуть вражати ці шахеди, ракети, постійно оновлюються з їх боку, з нашого боку, тому що війна не стоїть на місці. Якщо раніше шахеди літали на висоті 200 метрів, зараз вони літають на дуже високій висоті, тому різко падають і дуже важко їх збивати. Навіть зараз все піднімається питання, що ми можемо, яким чином можемо протидіяти, як переозброїти наших хлопців, ті, що стоять навколо населених пунктів, для того, щоб спробувати збивати ці літаючі, скажімо так, небезпечні апарати і захистити наших людей. Але це непроста ситуація. Ми живемо не в мирній країні, і сьогодні захист кожної родини, в першу чергу, це захист особистий, яка кожна людина може зробити сама собі. Ніхто сьогодні не захищений на 100% від враження росіянами. І тільки, ну, як кажуть, сам Господь Бог знає, куди прилетить ракета, можливо, яка пущена росіянами по об'єктах цивільної чи іншої інфраструктури.
Користуючись нагодою, Юрій Бова вкотре закликав мешканців не нехтувати правилами безпеки під час повітряних тривог і дотримуватися мінімальних заходів безпеки.
По-перше, вже не раз говорилося, що якщо є повітряна тривога, треба її слухати. По-друге, ну, шахеди чутно. Чутно, як вони гудять, і час навіть там кілька хвилин є як мінімум спуститися, якщо не підвальне приміщення, то хоча б правило трьох стін мати в своїй голові і розуміти в своєму приміщенні, в своєму помешканні, куди можна зійти. Якщо це багатоповерхівка, то краще зійти на нижній поверх, не залишатися на верхньому поверхі, це як мінімум, тому що, ну, може прилетіти верхній поверх, да, допустим, там, де швидше можна евакуюватися, якщо, не дай Бог, прилітає в цей будинок. Дома треба мати документи десь в якоїсь кучці, десь зложені, да, чи в коробочку, чи десь там біля виходу, там, де їх можна швидко взяти, як мінімум, документи, щоб вони були, якісь особисті речі. І якийсь мінімальний пакет ліків для надання медичної допомоги. У кожного вдома повинна бути аптечка на зрозумілому і видному місці, де повинні бути турнікети. Не дай Бог, ситуація трапляється така, як була в Сумах, коли прилітає шахед чи ракета в центрі міста, є осколочні ураження, швидка повинна приїхати і швидко надати допомогу, спинити кров, кровотечу, щоб не було через втрачання крові загибелі людини. Звісно, ми акцентуємо увагу всіх наших служб, швидкої допомоги, ДСНС, поліції, комунальних служб, які можуть якусь допомогу теж надавати в тому чи іншому випадку враження і так далі. Вони, звісно, свою роботу роблять і будуть робити. Але треба не тільки покладатися, що прийде швидка, мені все поможе, все зробить і так далі. Бо ситуації бувають різні. Що ми робимо? Якщо вибух в сусідньому будинку, не дай Бог, або там в вашому будинку, ваша задача вибратися, ваша задача надати допомогу, пояснити, хто ви, що ви, поліцейським там, чи яка потрібна допомога лікарям швидкої допомоги, які прибули, де поранення і тому подібне, що швидко людину цю госпіталізували до нашого медичного закладу.
По завершенню Юрій Бова наголосив, що лише спільними зусиллями, злагодженими діями та відповідальним ставленням до безпеки кожного мешканця громада зможе ефективно протистояти загрозам російського ворога. Уважність, дисципліна та взаємна підтримка сьогодні – запорука збереження життя завтра.